Всім привіт! Ось такі цесарятка в нас вивелися. 39 штук. Квочка вивела і індичка. Зараз буду нести їх підсипати під квочку, щоб вона їх водила. Всім привіт! Сьогодні новий день і є знову новини. Зараз я пройдуся і покажу вам, що в мене за сьогодні змінилося на господарстві. Нікого вам ця квочка не нагадує? Це квочка з попереднього відео, яка мала водити ось цей виводок курчаток.
Курчаток з посилочки, цесаряток і моїх курчаток. Як бачите, вона ходить вже в хоздворі. Я її вигнала, тому що вона ображала декількох курчаток із посилки. Бувають такі ситуації, коли квочці хтось не подобається, і виходить, що так залишати не можна. Дивіться, яка зараз квочка тут ними займається, яка їхня квочка. Тепер мама. Оця чубата голошийка. Вона також виводила частину курчат, яких я, до речі, вчора продала. Як бачите, виводок став значно менший. Я продала звідси всіх цесаряток. Вчора приїхав клієнт і сказав, що забере курчаток разом з цесарятками під свою квочку. Він хоче розвести цесаряток і хотів би моїх курчаток. Бачив мої відео, бачив на OLX моє господарство. Дивіться, як вона їх трогає, бачите, але це не кусає, вона їх знайомиться до них. Ой, там якісь бої вже. О, квочки вже б'ються, дивіться. І так вийшло, що я продала курчаток з цесарятками. Продала майже всіх курчаток, залишила собі із своїх чубатих і кохінхінчика. Вийшло, що тут 11 курчаток, із них тут 4 моїх і 7 курчаток з посилки. З посилки я залишила лише чубатих курчаток. Для зміни крові я хотіла лише чубатих. З посилки вивелося, якщо ви бачили попереднє відео, не всі чубаті, і ті, які були не чубаті, я продала клієнту. У мене для зміни крові звичайних курчаток в цьому році вже, слава Богу, достатньо. Тут взагалі із двох різних господарств, плюс моє і старших. Тут буде півник залишити на плем'я, і курочки будуть з іншого племені. Ось, а тут я мала на меті змінити кров, влити нову кров іменно чубатих курей, тому з посилки тих курчат, які вивелися, я залишила тільки чубатеньких. Чубатеньких тут 7 штучок. Як бачите, ці світленькі в основному, червоненька є там курочка, напевне, рябенька і оці світленькі біленькі. А оті чорненькі, що ви бачите, то це курчатка із мого двору, тобто від мого господарства. Тобто там з моїх виходить, що двоє чубатих чорненьких, ну вони будуть рябенькі, як виростуть. Один кохінхінчик і одне курчатко голошийка бородата із чубчиком. Отакий виводочок я залишила, тут 11 штучок. Повторюся, що тут 4 із мого господарства і 7 курчаток залишилося із посилки. Більше я з цього виводка нікого продавати не буду. Надіюся, що вони виростуть і що з ними все буде добре. Ну, буду тримати вас в курсі. П'ють водичку без антибіотика, антибіотик не даю. І стартовий корм їдять. Мене деякі запитували, який я даю стартовий корм. Купую старт, ви знаєте. Ось це не реклама, ось просто я вам показую, який. От, а вже гровер ріст я роблю сама. Ви знаєте, що мої курчатка їдять мою гранулу. Ось, бачите?
І ще такі в мене сьогодні невеличкі новини. У мене вивелися знов каченятка, індокаченятка, знаєте, що тримаю каченят. Зараз я вам швидко покажу. Старшеньких. Ось вони тут бігають, де вони там поховалися, в холодочок заховані. Ось так. Тут є тижневі курчатка, а тут ще старшенькі. Вже дивіться, які. Такі вже, бачите, тут три виводка, пам'ятаєте, хто дивився попередні мої відео, ця качечка виховує три різних вікових категорій курчаток. Старші, середні і самі маленькі. Ну, такі вони тут їдять, купаються. Ось тут вам ще покажу вам. Ось так. В холодочок ховаються. Я тут притінення зробила також, щоб їм хорошо було. Ось. І сьогодні ще одна із качок білих вивела каченяток. І приїхала клієнтка, забрала. Вона у мене замовляла каченяток і забрала весь виводок. Вона взяла 10 добових каченяток і два старшеньких біленьких я їй вибрала. Ось ця качка вивела, дивіться. Бачите? Ну, вона вже довго сиділа, тому нехай відпочиває. Гніздо я її закрила. Ось, бачите, досточкою вона тут сиділа, як пам'ятаєте. Тут ще сидить ось чорно-біла качка, в неї, до речі, також мають бути скоро каченятка. І ось вже надкльовуються індичі яйця. Ось дивіться, вже видно, бачите? Чекаємо індичаток. У мене сидить, крім тієї чорної качки, ще тут качка сидить на яйцях. Одна. Ось тут біленька ще сидить. І сидить ще чорно-біла качка. Отут дивіться. Із цих крупних качок. Тут, напевне, вже несе ця качка. Ну, не знаю, там, напевне, є яйця, ну не буду зараз заходити туди, не хочу тривожити їх. Ця квочка хоче вже назад, ну, вона вже буде відпочивати. Ця квочка ось тут хоче назад. Так що в мене залишилися насідки зараз поки що. Це в цьому серванті виходить, що три індички внизу, дві квочки вверху і одна індичка залишилася, ось тут вона зараз висиджує індиченяток. І так тут вже всі насідки відпочивають, вже все звільнилося. Якщо будуть нові насідки сідати, я обов'язково буду їх ще підсипати. Зараз я хочу натерти кабачок, дати цим насідкам, бо вони вже тут дуріють. Я їх вже нагодувала, але вони все одно хочуть ще їсти.
Їжте, їжте. Пшенички насипала їм. Отак, дивіться, бачите, як зразу зацікавилися. Хоча я їм вже давала, ну все одно дам ще, нехай їдять. Кукурузка. Кукурузки зараз даю небагато, в основному вона йде в гранулу, тому що скоро жнива вже деякі люди навіть викосили. І скоро має бути овес і кукурузка, овес і пшеничка, а кукурузка, як ви знаєте, пізніше значно дозріває, тому поки що кукурузку економлю. Купити її взагалі нема де. Ну що, зараз буду терти кабачки.